Книгафест – найбільша книжкова подія Закарпаття, в чотирнадцяте відбулася в Ужгороді. Традиційна виставка цьогоріч зібрала сотні відвідувачів у культурно-історичному центрі «Совине гніздо». Участь взяли сім видавництв та вісім авторів. Організатори кажуть, подія стала справжнім святом українського слова і підтримки Збройних сил.
Це дуже є важливо для видавців і для бібліотекарів, і для користувачів, тому що видавці можуть представити свою продукцію, познайомити користувачів з тим, що вони видали. Так? Бібліотекарі в такий період вони купляють щось нове для своїх фондів, поповнюють ці фонди, а користувачі теж купляють, обирають собі книжку до смаку. І незважаючи на будь-який час, чи навіть ковідний час, чи отакий час зараз війни, як бачите, завжди тут велелюдно і всі хочуть собі щось нове цікаве придбати.
Упродовж дня відвідувачі мали змогу поспілкуватися з відомими закарпатськими авторами та перекладачами, взяти в них автографи, відвідати різноманітні презентації, придбати книжкові новинки. На стендах сотні видань – від дитячих книжок до воєнної, культурно-просвітницької, перекладної літератури, а також низка мальописів, манг, артбуків тощо.
Такі фестивалі дають можливість поспілкуватися з видавцями, попитати про подальші плани, якщо ти цікавишся так, їхнім асортиментом і так далі. Е, можливість побачити, потрогати вживу ці всі книжки, бо типу, одно, коли ти замовляєш на сайті, то тут ти можеш подивитися, пощупати, поспілкуватися, по, е, спитати видавця, що він думає, що він планує, чи планує він якісь книжки, які тобі цікаві і які приблизно так в цій тематиці.
Цьогоріч уперше виставка відбулася у партнерстві із закарпатським підрозділом Нацгвардії України. Вони презентували власну локацію із виставкою техніки, інтерактивним тиром, дронами та майстер-класами з тактичної медицини.
Книгафест – це щорічний захід, який збирає багато поціновувачів книги, мистецтва і, в принципі, активних людей. І ми пишаємось тим, що ми можемо, маємо змогу продемонструвати, що Національна гвардія – це не тільки про захист, але і про долучення до громад, до ініціатив. Демонструємо людям, що, е, яке у нас, які у нас є зразки озброєння, е, що ми використовуємо на фронті.
Окрім іншого, також видавництва та автори подавали книги на конкурс у кількох номінаціях, результати якого обіцяють підбити наступного тижня. Тоді відбудеться нагородження переможців.